Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Інтернет, інтернетом гучно поширюються новини від дідуся з рудою бородою. То він припинив поставки зброї в Україну. Потім він відновив. Але замість двадцяти чотирьох ракет для зенітно-ракетного комплексу Patriot дає тільки десять. Це багато чи це мало? Де їх взяти ще і чи можна чимось замінити? Для чого вони нам, ці ракети? Відповідь дуже проста. Ці зенітно-ракетні комплекси нам потрібні, щоб знищувати російські балістичні ракети типу «Кинжал» і «Іскандер-М». Цю складну роботу можуть зробити тільки зенітно-ракетні комплекси «Patriot» Сполучених Штатів Америки і франко-італійський зенітно-ракетний комплекс «Samp-T». Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наш. Всі посилання під відео. Глядачі Тіктоку можуть побачити нашу версію повну на моєму каналі Книгоогляд в Ютубі. Чому ракет до Patriot дуже мало? І справа навіть не в грошах, хоча один комплект Patriot коштує більше мільярда доларів, а одна ракета до нього е, трошки менше десяти мільйонів доларів за штуку. Вся проблема в тому, що Росія перевела свою країну на військові рейси, заводи працюють в три зміни без вихідних і випускають зброю. А Сполучені Штати Америки і Європа живуть в режимі, в режимі мирного часу і хочуть плавно збільшити своє виробництво зброї до дві тисячі тридцять другого року. Україна також не перевела промисловість в режим військового часу. А самі хитрі українці і сьогодні ще не розібрались і дискутують в питанні, чи потрібна нам загальна мобілізація. Тому за поточний рік в Сполучених Штатах Америки ракет до зенітно-ракетного комплексу Patriot ПАК два, їх там є два варіанти, було випущено порядка трьохсот штук, з них двісті двадцять передані в Європу. До, до зенітних комплексів Patriot ПАК три, більш нових, п'ятсот п'ятдесят штук, з них двісті п'ятдесят е, відправлено в Європу, в країни Європи. Крім Сполучених Штатів Америки, такі ракети випускають по ліцензії в Японії і починають таку роботу в Німеччині. Завод вже або працює, або починає працювати. Кажуть, що по секретній угоді ці країни не можуть передавати будь-кому свої ракети і використовують їх тільки для своїх власних потреб. Німеччина активно купує такі ракети в Сполучених Штатах і передає їх в Україну. За свої гроші купує і передає. Кожен раз узгоджуючи це з Сполученими Штатами Америки.
За роки війни нам передали порядка ста штук. Ну, є ще європейська, франко-італійська техніка Samp-T, зенітно-ракетний комплекс, більш новий, більш сучасний, більш мобільний. Він має такі ж можливості, як і Patriot американський. В Україні є два таких комплекси, і вони себе добре показали. Всього випущено порядка шістдесяти таких батарей, з них тридцять у Франції, п'ятнадцять-сімнадцять в Італії, дванадцять в Сінгапурі, і Україна має дві такі батареї. Ракет для них типу Астер тридцять Б один дроб Б один Н Т в поточному році буде випущено порядка двохсот п'ятдесяти штук. З них двісті двадцять п'ять підуть в країни Європейського Союзу, ще двадцять п'ять підуть в Сингапур. В наступному році, двадцять шостому, ракет до цієї зенітно-ракетної системи Samp-T буде випущено двісті сімдесят, на двадцять штук більше. Працюють вони, плавно працюють. А плани уряду Сполучених Штатів випускати ракети всіх типів до зенітно-ракетних комплексів Patriot в двадцять шостому році тисячу дев'яносто штук, ну а в двадцять дев'ятому тисячу чотириста. Теж так вони потихеньку збільшують. А зараз ми оцінимо потреби України при відбитті атак Російської Федерації. Ми будемо говорити тільки про балістичні ракети типу «Іскандер-М» і «Кинжал». «Іскандер-М» щомісяця випускається до сімдесяти штук, ракет «Кинжал» щомісяця десять-п'ятнадцять штук. Є у них ще балістичні ка ен двадцять три з Корейської Народно-Демократичної Республіки, але використовуються такі ракети дуже обмежено. Хазяї боліт не завжди використовують ці ракети одразу. Вони їх накопичують для майбутніх комбінованих ударів. В червні поточного року вони вже випустили майже вісімдесят балістичних ракет, з них тридцять п'ять по Києву. Практично всі ракети випущені, місячне виробництво випущено по Україні. Половина це йде на Київ. Для ефективного захисту міста Києва потрібно два-три комплекси зенітно-ракетних комплекса «Patriot». Просто великих міст потрібно по одному-два таких комплекси, в залежності від розмірів. Для прикриття всіх міст, великих і середніх в Україні, потрібно мінімум двадцять п'ять таких комплексів. Ну, це оцінка фахівців, ми з нею погодимось. Зенітно-ракетний комплекс Patriot ПАК три на одну ціль, на одну ціль, на одну балістичну ракету витрачає одну-дві ракети свої. А більш старий Patriot ПАК два по три, по чотири ракети. Вони там у них різні і працюють по різному принципу. Європейська Samp-T також використовує одну, зрідка два, дві своїх ракети на кожну балістичну ціль. Значить, шановні, в червні поточного року Київ потребував, потребував порядка ста-ста п'ятдесяти ракет зенітних проти них.
А Сполучені Штати випустили в червні поточного року шістдесят вісім таких ракет. Європа випустила, випускає по двадцять одній ракеті щомісяця. Це буде неповних дев'яносто штук. Бачимо, що весь світовий випуск зенітно-ракетних, зенітних цих ракет не покриває двох третей потреб одного міста Києва. І висновок тут може бути тільки один, і ми маємо правильний висновок зробити. Ми маємо бити по батареях іскандерів, по аеродромах з літаками, де стоять їхні кінжали, і обов'язково маємо знищувати заводи по випуску таких ракет у північних болотах. І ця робота вже робиться. Шановні, ми бачимо двадцять п'ятий рік успішне проведення цієї роботи. Дуже навіть успішно. Всі пам'ятають, один точний удар знищив нещодавно зовсім три батареї іскандерів в Брянській області. Вони якраз виїхали на позиції і готувались до пуску. От їх ви, там чекали вже і знищили одним точним ударом. І заводи по випуску зброї у них горять. І вони працюють з перервами, тому що треба відновлювати після наших ударів. По болот, про болотні аеродроми і говорити не потрібно. Всі пам'ятають прекрасну операцію «Павутина». Дуже важливий факт. Ми будуємо зараз спільно з Німеччиною завод по випуску українських балістичних ракет. Типу «Сапсан» наших. Давно відомих, з дві тисячі шістнадцятого року випробувані вони були. Німці кажуть. По суті, тут одне питання. Балістичні ракети з дальністю порядка п'ятсот кілометрів вже йдуть в серію. І вище державне керівництво, наше українське, нам про це сказало. І російські воєнкори плачуть про це час від часу, про точний приліт балістич... української балістики по великих штабах російських. Значить, не брешуть. Все нормально. Німці, в свою чергу, сказали свою ціль. Ракета має бути дальністю одноти більше тисячі кілометрів і боєголовка п'ятсот кілограмів. Це така вже справжня боєголовка. Більшість ракет нам, трошки їм. Вони дали нам все обладнання, а ми тільки нашу розробку і фахівців. Не маємо плакати і страждати, як є в руках хоч заржавілий меч. Сто років тому сказала наша видатна Леся Українка, геній української літератури. Той п'яниця і гуляка Пушкін на болотах і близько не вартий наших геніальних митців. Не маєм плакати і страждати, як є в руках хоч і заржавілий меч.
Фахівці кажуть, що українська балістична ракета піде в масовий випуск до осені, вже літом. Я думаю, що літом одна ракета в день це буде нормально, а восени до Нового року дві-три ракети в день щодня, щодня теж буде добре. Ми маємо захищати наших людей і міста від тих людоїдів, знищуючи їх ракетні потужності. Все буде добре, ворог буде розбитий, перемога буде за нами. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. Всім дякую, до побачення.